Всім привіт! Коли ви останній раз нервувались? Можливо, вам хтось наступив на кросівок, або ви запізнились на маршрутку, або ж ви з кимось посварились. Це все дуже буденні речі, які спрямовані фоновою тривожністю. Мене звати Поліна, і сьогодні я вам розкажу, як зекономити на валер'янці. До прикладу, візьмемо українців та європейців. Українці частіше всього мають фонову тривожність, тому що в нас по житті завжди є якісь прогавини. Типу масштабні прогавини, так як повномасштабне вторгнення, або ж Майдан та будь-що. Політичні проблеми завжди нас десь ловлять. В європейців все набагато легше. Ну, вони там народились, пішли в садочок, школа, робота, старість і смерть. В нас дуже переривчасто. Фонова тривожність завжди ловить нас повсюду. Як від неї позбутись? Мені, суто мені допомагає малювання і тварини. Е, будь-які тварини дуже чутливі і легше буде на душі, коли ви там обнімете свою собаку або ж кота. Мені допомагає моя собака і кінь. Коли ти скачеш на коні, тобі дує той вітерочок і ти забуваєш фактично про все. Е, ще мені допомагає малювання в такому стилі, як дудл. Е, ти малюєш якісь каракулі або дуже маленькі та деталізовані малюночки і знаходиш там завжди щось своє. Якщо ти тим більше то розмалюєш, тобі зразу підніметься настрій. Ще можуть допомогти медикаменти, алкоголь або наркота. Але це вони не дуже довго тебе тримають в мінозі або будь-чому. І це дуже діє на ваше здоров'я. Е, тобто, не робіть того, будь ласка. Е, тобто, коли ви будете знову ж таки нервуватись, не біжіть зразу до психотерапевта або плакати в подушку і купляти якісь медикаменти. Е, краще знайдіть те, що вам ближче по душі.